Всім привіт! двадцять п'яте нуль сьоме. Дискую стерню. Фу. А пиляка, з утра вже таке пече, жара. восемь утра, сейчас вже жарко. От така дисковка получается. Сильно не глибим. Невелику глибину зробили. Десь сантиметрів шість-сім, наверное. Ну і от такий фон. Як на мене, то непоганий виходить. І грудка невеличка, ось хоч, хоч і засуха страшна. Вийшов, думаю, хоч передивлюсь диски, чи всі подшипники нормальні. Та покажу зараз ось соняшник. Це щас. Це наш соняшник Флокі. По оранки він тут. Як ви думаєте, його вже заїжджать дискувати, чи ще може підождати дощ і одійде? Хоча що тут уже одійде, я не знаю. Тріщини отакі в землі. І ну що, дивіться. Ниже коліна. В коліна це максимум. Все, бачите, цвіте. Цвіте, цвіте, цвіте. І засихає. Ну тут нічого не буде. Флокі. Де Маркус. Бачите, він викидає ось і засихає. Ну він в коліна, ну що тут? Нічого тут не буде. Там, де раніше посів чуть-чуть вищий, а це в нас пізніший посів, то взагалі нічого не буде. Там далі воно посіяний Сайберік сінгентовський. То я вам скажу таке саме. Ніякий гібрид не видержує, якщо воно засуха, то що там рекламують, розказують посухостійкий, а ще показують, як мені нравиться, показують соняшник. Отакі шляпи. І розказує, каже, три місяці доща не було. І соняшник в його рост, і розказує, Оце такі сказки. І хвале там якийсь гібрид, не буду називати. Хвале, каже, ой, оце хорошо посухостійкий. Та ну що ж ви розказуєте? Вчора приїхав з Одеської області, то я вам скажу по дорогі, навірно, де раніше, де пізніший посів. Той, що раніше, ще більш-менш в людей стоїть, той, що пізніший, некоторі передисковують уже. Ну, я їхав, дивлюсь, трактор шурує, дискує з подсолнух. То не тільки у нас. Ну, кстати, трошки, трошки, там Ніколаївська область, туди далі, трошки лучше там. Із соняшником. Не знаю, що зернові, бо вони вже всі убрані, стерня стоїть, що там в них сипало, без поняття. У нас по зернових пшениця сім центнерів, ячмінь три центнера. Соняшник будемо косити оцим агрегатом, походу. Ладно, буду займатися далі. Поки трошки ось як підзатягнуло, сонечко зайшло, то хоч можна жити трошки в тракторі, а то ж жара. Все, ще включусь, може під'їду туди, покажу отой Сайберік. Та я дивлюсь, він з виду такий самий. Щось буде інтересне, то може ще включусь, покажу.